25 вересня. Понеділок. Кожному потрібно знати свої слабкості. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоб пересіяти як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри. І ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Луки 22, 31, 32. Сатана постійно втручається у взаємини душі з Богом. Він без перестанку намагається змушувати людину висловлювати свої думки, а не Божі слова. Петро навіть не уявляв, наскільки він слабкий. Він не розумів, що керується чужим духом, навіть коли намагався звести нанівець урочисті слова Христа, у яких він відкрив учням повне страждань і скорбот майбутнє, як його особисте, так і учнів. Христос розумів, якщо Петро не оновиться духом, то не перенесе страшних випробувань, коли побачить знехтування, приниження, засудження і смерть Господа. На попередження учителя Петро відповів: «Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть». Ісус же мовив: «Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене». Із цього гіркого досвіду бачимо оманливість людської натури і як легко її спантеличити через те, що люди дозволяють сатані втручатися у взаємини між Ісусом і своєю душею. Христос бажає владно сказати: «Відійди від мене, сатано! Дай мені наблизитися до моїх рабів, аби вони не зазнали поразки, щоб вони вірили моїм словам, а не словам різних ошуканців, бо мої слова – суть істина і праведність». Діти Божі, як ті головешки, витягнені з вогню Ісусом Христом. Вони усвідомлюють свій гріх і відчувають себе упокореними і присоромленими. Бог бачить і визнає їхнє покаяння, відзначаючи їхній жаль з приводу скоєного гріха, якого вони не можуть самостійно зректися. Коли вони моляться, Господь чує їхні молитви. Ось чому сатана всіляко протидіє Христові. Він стає між віруючою розкаяною душею та Спасителем, намагаючись кинути на цю душу свою пекельну тінь, послабити віру і зробити Божі слова недієвими. Якщо сатана стає між душею, що кається, та Ісусом Христом, він затуляє любов, прийняття і прощення Христа. Чоловіки і жінки прагнуть своїми зусиллями сховати власні потворність і гріх. Але Ісус хоче, щоб вони прийшли до Нього такими, якими є, і повірили в Нього як особистого Спасителя.
У своїй ніжній любові Отець прощає їх, пропонуючи кращий одяг, у який готовий одягнути своїх синів і дочок, котрі до нього повертаються. Тож давайте будемо міцно триматися за Божу руку, щоб сатана не міг втручатися у взаємини наших душ із Богом.